Шосткинка Наталія Кусовська проживає у будинку 47 по вулиці Свободи. Розповідає, що 2 дні тому працівники Шосткинського управління експлуатації газового господарства проводили в її будинку роботи з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Тому в усіх квартирах перекрили газ. Через деякий час газопостачання відновили, окрім її стояку.
Нам так и не дали газа.
Нам так і не подали газ.
Вот вчера мы день не готовили, и сегодня тоже продолжается.
Ось вчора ми день не готували, і сьогодні теж продовжується. Пішли у міськгаз, туди взагалі не потрапиш, не пускають.
Пошла в горгаз, туда вообще не попадешь, не пускают.
Паркан з дротом, що це таке?
Забор так с проволокой, что это такое?
Дзвонили раз 10 зранку. Увімкнемо, увімкнемо, і не йдуть. З 5 квартир на стояку у 5 ніхто не проживає, зазначає пані Наталія. А для того, аби фахівці завершили профілактичні роботи, їм потрібен доступ до усіх квартир. Тож, поки вони його позбавлені, газопостачання споживачам не відновлюють. Як пояснив у телефонному режимі начальник Шосткинського управління експлуатації газового господарства Олег Корж, це потрібно для того, аби фахівці провели зовнішній огляд внутрішньої системи газопостачання та контрольного опресування.
Ми зобов'язані попасти в кожну квартиру і зробити зовнішній огляд, а також контрольне пресування, без якого неможливо це виконувати. Можна зробити контрольне опресування, ну, за умови максимального попадання у всі квартири. Перший поверх обов'язково, останній поверх обов'язково для того, щоб стравити повітря із системи газопостачання після розбирання її.
Керівник радить мешканцям стояку знайти осіб, які мають ключі від порожніх квартир, аби ті відкрили їх для працівників управління експлуатації газового господарства. Тільки у цьому разі людям здійснять подачу блакитного палива.